Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас вівторок, не четвер, але сьогодні по приказу Лесі Петрівни у нас сьогодні забій. Так що Анатолій Анатолійович займається кабанчиком на даний момент. Ну, а я посправлявся по господарству, передівся і зараз будемо прогрівати нашу сковорідку, будемо, як завжди, по старій накатаній схемі готувати наш традиційний таранчук і сніданок для коханої жінки, для Лесі Петрівни. Е, так що, хто рано встає, тому Бог дає. Ну, на даний момент є зараз такі люди, що фактично і не відпочивають. Так що, е, зараз хотів би зайти показати кабанчика, який сьогодні у нас поїде. Тільки що там була хвилинка, наготовив я невеличкий тормозок, тому що коли я продаю поросят, я даю із поросятками свій комбікорм, яким я годую. Я годую стартовим комбікормом свого виробництва, ну, тобто в домашніх умовах роблю для себе, хтось робить зерносуміш, ми гранулюємо. Ну, в принципі, великої різниці, кажуть, немає, але все познається в порівнянні. Якщо є така можливість, то ми гранулюємо. Поки ще є така можливість, періодично є світло, і ми це все діло робимо. Так що, друзі, зараз підемо в сарайчик. Чекаємо сьогодні з Бахмо... з Бахмача Чернігівської області підписник Максим. Хоч я думав, що приїде перший Володимир із Пирятина, він приїде завтра. Ну, а Максим приїжджає перший, забирає від, від Глорії кабанчика захотів, забирає і риженьку якусь свинку прийдеться підібрати, так як каже, я хотів би ще якусь свинку. Ну, раз людина їде такий довгий шлях, то зробимо. Так що, друзі, погнали. Ну що, друзі, зайшли ми до Глорії малечі. Хтось там каже, ти Глорію не показуєш. <laughs> Як я її не показував, в тому відео людина спитала, що я Глорію не показую, і Глорія була на кадрі. Тобто Глорія зараз в станку для запліднення знаходиться. Тобто ми її спарували разом з кучеряшкою і чекаємо, ну, якщо не перегуляє, будемо чекати. Так що отакий байрактарчик, який полетить на Бахмач. О, давай наїдайся, в далеку дорогу, потягається, значить росте. Ну і якусь свинку виберемо із цієї групи. Свинок тут мало, в основному кабанчики. Чому й подзвонив, ну, подзвонив Володимиру.
о, тому що з інтернетом є проблеми, можливо, не бачив відео. І кажу, приїжджайте, ваші кабанці вже готові, їх можна забирати. Ну а Максюха набрав пер, ну як перший, після того набрав Максим і каже, ну що там, можна вже їхати. Я кажу, та хай ще трошки підростуть. Ну він каже, в мене є час, я можу приїхати завтра. Ну кажу, кабанчик то наче вже і готовий, а от свинку якусь би, ну не знаю. Свинок багато тут немає, там їх пару штук, ну таку маленьку я не буду продавати, вона маленька, може ота наче трошки більша. Так що, друзі, якось так. По ціні ми вже обговорили і усім розповіли, що ціна поросятки буде три тисячі гривень і п'ятсот гривень із цієї суми ми додамо до тепловізора. Тобто дві з половиною залишиться мені, а п'ятсот гривень перекинемо моєму товаришу, ну вірніше його матері на картку. О, дівчатка вже загуділи молодь. Так що якось так. Так що двигаємося. Зараз Анатолійович вже знімає підчеревинку. І я думаю, що заснімемо цей процес приготування свіжини таранчука, сніданку для коханої дружини. Ну, так як завжди, все стабільно, дав би Бог, дякуючи Богові, дякуючи Збройним силам України, які дають можливість нам працювати. Якось так, по поросяткам, ну, поки начебто все нормально. Один манюсінький, який отей народився маленький, ну, одійшов він, не знаю по яким причинам, я старався його і пускати зразу, і сосок у нього був, все було. Ну, але ж щось воно не зростуха, і воно відійшло. Ну, таке. Війни без убитих не буває, і поросятко маленьке відійшло. Звісно, хотілося, хай би було. І цікаво, коли маленьке поросятко народжується, і як воно росте по співвідношенню до більших. Поросята всі не дуже великі, але усі більш-менш рівненькі. Свинка себе почуває непогано, наче їсть, все нормально. Так що якось так. Так що зараз забираємо підчеревинку і йдемо прогрівати нашу сковорідочку і будемо готувати наш традиційний таранчук. Так що якось так. От так. Ну що, друзі, будемо ще йти готувати таранчук і сніданок для коханої жінки, але ще хотів би дати відповідь для моїх там двох підписників, які попросили мене зайти на канал ем те ЗОК, задати питання. От, я виставив у спільноті скріншот, я написав е, той коментар по поводу оригінальних запчастин до ем те зе. Ну, я не є тракторист, мене це мало цікаве, але Е, люди кажуть, там взагалі там якась контрабанда чи ще щось. Ну, якось так. Ну, е, і на прямому ефірі, коли мені задали питання по поводу Рафаеля, я кажу, ні, в мене проблем до ня- до нього ніяких немає і питань. Я просто задав запитання, хотів на нього отримати відповідь. І вчора ввечері я набрав е, по телефону, е, взяв його е, продавець-консультант трубку, ми поспілкувалися. Він каже, я запишу номер. Е, Я сказав фамілію, ім'я, е, ну, фамілію, ім'я, і він мені перезвонив. Рафаель буквально через п'ятнадцять хвилин ми поспілкувалися, дав він мені е, конкретну відповідь. І я думаю, що, можливо, він у себе на каналі також дасть цю відповідь. І він каже, є, так як ми їдемо, наприклад, хтось е, продає продукцію у магазині, наприклад, в Березані дуже багато маленьких магазинів, і люди їдуть на оптову базу і закуповують, закуповують товари, а потім уже з націнкою їх продають. Так само і Рафаель їздить на велику базу і бере невелику кількість товару і її реалізує. Дуже поспілкувалися непогано, дуже цікава людина, дуже багато чого мені розповів. Е, ну, якось так. Так що, кому було цікаво, е, я думаю, що якщо Рафаель не забуде, е, можливо, зробить наголос на своєму каналі і е, дасть відповідь, чому він говорить, є оригінал, є українські, там, китайські запчастини. Ну, як це кого цікавило по М Т З. Тому що, ну, люди різні, думок багато, і також під тим постом, який я виставив у себе на спільноті, люди багато написали різних коментарів. Ну і деякі з них є такими, які є насправді. Так що, друзі, ну, то вже тринадцяте питання. Ми не являємося там якоюсь спілкою, яка там щось виясняє і щось там робить, але було самому цікаво, і я отримав відповідь. Ну і також е, ті хлопці, які написали мені у Viber і скинули ссылку цього каналу, я б ніколи його не дивився, е, тому що в мене не було цікавості. Ну, попросили, я подивився, да, мене теж зацікавило, і я отримав відповідь. Так що, ну, якось так, відповідь отримали, а робимо свою справу. Як там кажуть, корми своїх свиней і не сунь свого носа. Ну, я трошки не такий, так що якось так. Все, друзі, йдемо на нашу, наші, нашу шуршу номер один, тому що шурша номер два ніяк ми її не запустимо. Ну, я думаю, вже е, по теплим будемо живі, здорові, то запустимо. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі вже, сковородка наша стоїть на плиті вже, її прогріваємо. І зараз будемо з вами розбирати нашу печеревинку, як завжди. От. Наша почеревинка знята по принципу фартушка. О, І будемо робити заготовочку для приготування нашої, нашого таранчука. Тобто вже цибульку Надежда Анатоліївна підготовила. Тобто готуємо по-бистрому, по-простому. Головна задача наша приготувати, поки Анатолій Анатолійович розбере це все діло, поки він повикакає. Я тим часом тут оце все діло приакурачую. Ну, хто дивиться мій канал, ті знають і, соответственно, мені треба приготувати таранчук. Так що одрізаємо грудинку. Ну, так. Одрізаємо цю запчастинку. Ця запчастинка у нас йде на переработку, на переробку. Грудинка у нас зачищається і, я не знаю, є люди замовляють, запікають. От, якщо залишається Леся Петрівна, ну на цей раз коптить вже не буде. От. Буває, використовуємо, маринуємо і коптимо. О, сковорідка наша зашкварчала. От, або так само, як і почеревину. Грудиночка м'ясненька. О. Трошки проакуратили, ну отак виглядає. Не знаю, ну нормально така. І відбиваємо наші бочки. Клас. Це у нас іде салко. Можна порізати всю почеревину по довжині. Ну, ми ріжемо впоперек. Так почали ми це все діло робити десять років назад. От порізав обратно простинку і получу я по перше число від Надежди Анатоліївни. Ну, то таке. Що зроблено, то зроблено. Так, боковушки наші є. Зараз відрізаємо бігеньки оцю задню частинку. От. Формуємо квадратик, потім з цього квадратика ми поріжемо полосочки. А із цієї частинки ми ще зрізаємо ці запчастинки. І вони у нас підуть як заготовка на таранчук. Клац. От, і два косиночки. Леся Петрівна, сковорода тільки шкварчить, ще, ще поки таранчуку, ще поки таранчуку немає.
Я ще поки працюю.
Так що такі косинці. О. І Леся Петрівна прибігла, я думав, вже на запах сковороди. <clears throat> Так. Дочищаємо цю запчастинку. Погода, звісно, не в дугу, зовсім не зимня. Ляпає дощ. Ну, але нічого, це нам не мішає працювати. Так. Бігенько зараз нарізаємо ці всі запчасті, хаотично, як виходить. <clears throat> І загружаємо у сковорідочку.
Що ти? Ах ти! Прибіг джиган на таранчук і побіг назад. Хотів показати патрона, ну запутався він у цьому в одіялі. Так. Так, це все діло зараз бігенько загружаємо. О, все, жара пішла. І зараз поріжемо одного косинця. Ну, він такий ось тут. Одне м'ясо. І кидаємо на сковорідку, хай це все діло жариться, вижарюється. А потім додамо м'яска. Поки команди по печінці і почкам не було. Ну, я цього не люблю і я, в принципі, і не питаю. Якщо прийдуть, скажуть, що пожар печінки і почок, я жарю. Не питають, я не жарю. Так що зараз бігенько цю всю штучку розрізаємо. Це у нас кабанчик. Чим відрізняється кабанчик? Що в нього немає посеред... що посередині в нього йде прослойка м'ясна. Тобто через усю підчеревину. Ну, тобто немає тут в кінці жиру. Так, зараз розрізаємо, розкладаємо і хай холоне. Так. Ось так. Ну, такі ножики прості, це польські, я не знаю, як він навіть називається. Цей ножик називається Ейхер. От, їх було два, один я комусь подарував. Ну, ножики не даряться, ножик продається, ну, за гривню, якщо хочете подарити. Ну, нас так учили. Правильно це неправильно, я не знаю. І мені так само. Так що розкладаємо, хай охолоджується. Опа. Оп. Оп. Оп.
<clears throat> Там ще грамотєї розказував, та хіба це таранчук чи свіжина, треба жарити в вирізку там туди-сюди. Ну, ну да, раніше, коли жарили один раз, то ми жарили те, що нам хотілося, а на сьогоднішній день, коли воно замовлене, навіщо його, ну, тим паче треба ждати вирізку. Ну, вона вже її можна вирізати на даний момент, тому що Анатолійович вже пронутрував, Леся Петрівна вже принесла лівера, тобто філейки фактично можна вже було б і вирвати. Ну, тобто забрати філейки, пафинки, от, якось так. От, ну, але наче не бідуємо і не наш такий таранчук він нам, нам іде на душу. Тобто ми такий полюбляємо. Ну, я не думаю, що хтось потріб, повинен комусь нав'язувати якусь думку, що потрібно смажити те чи те. Ну, перше, що прийшла почеревина, з почеревинки наскибали і погнали. Принесе там задочок лопатки, коробку, скибанемо оттуда м'язка. Я, ну, дівчата просто їдять із задньої частини, щоб було пісне, щоб там жиру не було. От. Я люблю жирненьке. Леся Петрівна, Надежда Анатоліївна також. От. Ну, так ми і готуємо таке, як нам подобається, поки є можливість, поки є здоров'я бігати біля господарства, поки тримаємо, поки ріжемо, смажимо і смакуємо, якщо є така можливість. Так що якось так. Опа. Зараз наріжемо цибульку, поки є у мене хвилинка. А потім Анатолійович, він сюди мені приносить м'ясо, викатує. Ну, а я його розбираю, трошки зачищаю, роблю так, як би мені хотілося. От той кусочок, щоб він виглядав, щоб я прийшов. Він мені сподобався, я його забрав. Цибульки ложимо чималенько. Картоплю зранку ми не варимо, варимо вже ввечері. І в основному в мундірах варимо, потім чистимо і е, на тарілочки вже кожен нарізає і поливаємо юшечкою. І коли там чималенько цибульки, воно таке, звісно, вже її тоді фактично нема, вона втомиться вже, як цей таранчук нагріється другий раз, то цибульки там остається таке воно якесь, ну, на дні, як казали хлопці, центра. Як в армії картошку, ну, тушили, то те, що в самому низу, говорили саме добре. Ото таке саме добре. Так що, друзі, поки ставлю на паузу. Це все діло у нас виглядає отак почеревинка з нашого кабанчика. Так, ложки щось у мене нема, зараз мотнуся, заберу ложку. Ну що, друзі, мотнувся, взяв ложечку. Сковородочка наша вже шкварчить. І для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ну, отак. Смажиться.
Все, процес пішов. Хтось там питав, там жарити, жар, жарив по твоїй методиці таранчук, і в мене води там пів, пів цього, пів сковороди. Ну, це все залежить від м'яса і від того, чим харчують, в яких умовах живе. Ну, тобто багато факторів є. Ну, а ще є е, такі штуки, що там е, воно не, не є секретом. От, якщо це магазинне м'ясо, там може бути надмірна просто кількість вологи, і вона буде випаровуватися. Але волога вона є по-любому, тому що тварина фактично состоїть із води, да, тобто все одно парне м'ясо, воно буде виділяти вологу. Ну, але в залежності скільки її. Так що якось так. Леся Петрівна ще поки не готово. Бо Леся, да.
Да, шкода.
Шкода.
Да.
Що і стоїло мені на минутку дойти, дойти вже біля сковороди. Отак от. Поначалу думали, що Леся Петрівна ширша, як довша. Що, ти спиш? А, ти на роботі сьогодні, я поняв. А чого ти вчора не приїхав до кума?
Плохо йому, мабуть, було.
А, то менше пить треба. Хорошо, ладно, давай, буде тобі зачет по перше число. Давай. Так що, друзі, Леся Петрівна снідають. А Руслан Вікторович на роботі. Вчора ждав, я його ждав, подзвонив, і він не прийшов. Походу, празднував Різдво. Так що кожному, йому хай би, деяким людям хай би Різдво було по десять разів на рік, і він би його празднував. Бо деякі там почали критикувати, що ви там, те, да се там. Ну, кожна людина і кожна родина це все різне. Да, Леся Петрівна? А Леся Петрівна любить таранчук у будь-який день. А таранчук для нас це свято. Сніданок для коханої жінки це святе. Леся Петрівна, ви кушаєте, мішаєте? Ні?
Да.
Да, ну мішайте. Я пішов зустрічати Анатолія Анатолійовича десь на під'їзді. Ну що, друзі, поки я там балакав з кумом, поки я балакав з Лесією Петрівною, ой, Анатолій Анатолійович вже по бездоріжжю приїхав, привіз коробенцію, привіз задочки, лопаточки, скручує воно жирочок внутрішній. По внутрішньому жиру також, коли приноситься внутрішній жир, можна оприділити, яка кількість сала буде. Якщо вже не відставиш. А ну, смикни його. А? А тако з ноги його. Ага. О, є, бери. Куди не сам? Вперед, назад. Ай-яй-яй, Анатолій Анатолійович. Ой. Ось сюди, та туди далеко не ставай. Ось сюди під цей забор, ще, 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 ще. О, так, молодець, все. Красавчик. Привітай.
Добрий ранок.
Привіт, Анатолійович.
Так що Анатолійович в процесі. Зараз беремо ножика, ріжика і бігеньки чеканемо м'яско, якраз там це все діло вижариться. І Леся Пет- і цього. І будемо загружати м'ясну заготовочку. Так що Леся Петрівна пробу зняла, то вже є добре. Так що така, такий у нас кабанчик. Кабанчик, як завжди. Як казав мій підписник, ди- ди- діти війни. Так що виросли. Хай не дуже, там трохи були обділені спочатку, але виросли. Так що беремо зараз ножа, стібанемо кусок задка, кусок лопатки і поїхали. Ну, Анатолійович помчав по салу. Ну і там уже далі все покажемо, тобто вигляд продукції на столі для моїх знайомих, друзів, підписників, які користуються моїми послугами. Так що, друзі, поки на паузу, далі буде. Ну що, друзі, стібанули такого м'язка, трошечки з задочка, трошечки з лопаточки, ще ще з пафиночок оці крайочки натягнемо. Ну і зачистимо філеєчки, і хай це все діло остиває. Анатолійович помчав по салу, Леся Петрівна каже, що все вже, чинчинарем команду можна загружати.
Я вже поїла.
Молодець, на здоров'я. Ну що, друзі, процес іде. Таранчучок наш шкварчить. М'яско загрузили. О, вже Анатолійович приніс мені ось першу лопаточку. Зараз ми її бігенько розберемо, розложимо, хай охолоджується. Поріжемо салко, продемонструю, вже частково порізав. Так що працюємо. Сковородочка наша шкварчить, м'яско наше готується. Тут вже у нас лежить задочок і вже розібрана отак лопаточка. Тобто трошечки зачистили, порізали такими кусочками і охолоджується. Почеревинку вже підкидали, вона охолола, порізали ми салко. Ось таке сало. Сало як сало, що його пробувати. Таке, як люблять ті, хто з нами співпрацюють. Бочок, передок, ну і задок шкурочки. І дві, ну не щоковинки, то вони йдуть від голови. Так що якось так. Загрузили цибульку. Зараз дамо їй можливість, накриємо кришечкою, хай відпариться, щоб легше було перемішати. І перемішуємо, солимо це все діло. І на маленький вогник хай тушкується. Ну а тим часом, поки це все діло тушкується, ми вже розібрали задню частинку, так виглядають запчастинки, лопатки. І зараз будемо зачищати ошийочок, приводити його в товарний вигляд. І принесе Анатолійович биточки. Та і фактично буде, поки він порубає кісточки, таранчук наш вже буде готовий фактично.
Ну що, друзі, свинка наша на столі. Основна продукція. Зараз Анатолійович рубає ще ребро. От, і буде потім рубати, розбирати голову по запчастинам, рубати кісточки. Ну, а ми на цьому будемо з вами закруглятися. Отак виглядає це все діло. Не знаю, мені подобається. Комусь не подобається, хай не дивиться. Е, ну, якось так. Ну, а ті люди, які у нас беруть, вони вже фактично знають усі, що ми знімаємо на Ютубі, і людям приємно побачити свій кусочок підчеревинки чи кусочок м'ясця на цьому столі, а потім у себе на столі. Це обрізки м'ясні, це обрізки жирові, ну, які, як сказати, як відхід іде. Да. Дві філеєчки, пафиночки, жирок. Ну, а тут саме основне сковорода, засмальцована, сільська сковорода, але дуже-дуже смачна, ну, як для нас. Так що, друзі, перемішали цибульку, посолили, поперчили. Зараз прикрутимо ще е, газ, накриємо кришечкою, і хай це все діло помаленьку тушкується. Ну, а ми на цьому з вами будемо завершувати наше відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну і по традиції, щоб у кожній пересічній українській родині була така засмальцована, але повна смачного таранчуку сковорода. Так що, друзі, всім смачного, всім пока-пока-пока.